Так, сьогодні у нас новинка із світу чіпсів. Ви могли подумати, що це бутилка Доместоса, але це їстівний продукт із Мексики під брендом Lays. Stax. Дивний смак, соль і оцет. Я, мабуть, навіть не знаю, який це смак, якщо просто в оцет солі додати. Мабуть, не щось не дуже приємне. Але зараз ми його заанбоксимо. Так, десь тут сказано, що це Мексика. Да, десь там воно, бачите, Мексика. Так, ну давайте відкривати цього доместоса. Lays Stax. Кришка, фольга. Що знизу? Реально, як якийсь відбілювач для унітазу. Так. І всередині такі от у нас чіпсинки. Ну, на смак кисленьке. Таке кислотно-кисленьке. І солоне. Зараз ми їх всі звідти. Хоча, мабуть, всі не заберемо. Кетчупа я там ніякого додаткового не бачу. Тому, мабуть, тут тільки чіпси. В принципі, от вам і весь unboxing. В Новусі по 100 гривень можете брати, тестити. Від друзів мексиканців Lays.